Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Мукачівська громада хвилиною мовчання вшановує пам'ять полеглих героїв та всіх мирних людей, які загинули у цій війні. Розпорядження про оголошення хвилини мовчання в усіх установах та закладах громади видав Мукачівський міський голова Андрій Балога. Щодня хвилина мовчання лунає в медичних закладах Мукачівської громади, центрі надання адміністративних послуг, освітніх закладах, центрі громадськості, закладах культури та інших установах міста.
Видано розпорядження Мукачівського міського голови, де деталізовано ті заходи, які мають дотримуватись, які мають здійснюватись для того, щоб належним чином вшановувати достойно пам'ять загиблих героїв, загиблих волонтерів, загиблих цивільних осіб у війні з Рашистською Федерацією. Згідно розпорядження Мукачівського міського голови, всі комунальні установи, організації, підприємства, заклади зобов'язані дотримуватись хвилини мовчання кожного дня о 9 годині. Приватним підприємствам, приватним перевізникам рекомендовано у себе запроваджувати цю хвилину мовчання. Рекомендовано зупиняти транспорт по місту Мукачеву. Крім того, надіслано листи повідомлення релігійним громадам для того, щоб релігійні громади кожного дня о 9 годині проводили поминальні молитви і дзвонили в дзвони в пам'ять про загиблих на цій страшній війні. Покладаємося на свідомість наших мешканців, на свідомість мешканців Мукачівської всієї територіальної громади. Це має бути внутрішнє переконання кожного громадянина, що пам'ять загиблих військових, які кожен є героєм, має бути вшанована. Хотів би також звернутися до мешканців громади, що коли відбуваються похорони військових, то проходячи поряд, зупинитися хоча б на хвилину, віддаючи шану загиблому. Тому що ця хвилина не буде нічого вартувати людині, але це і прояв поваги до того, що не даремно ця людина загинула. Вона загинула за нашу незалежність, за наше майбутнє.
Щоранку о 9 годині, де б ви не були, у школі, дорогою на роботу чи вдома, зупиніться на хвилину, щоб вшанувати подвиг наших героїв і згадати всіх тих, кого з нами більше немає.